Будете гратися? А можна я з вами пограюся? Давайте на Да?
Іншим.
І де ж твій корабель?
Ну,
А ну, мускули показали.
А ну всі показали. Воно хлопці. Прямо, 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 прямо. Тепер гріємо. Голову.
Ми у трьох піцеріях міста до Дня Святого Миколая збираємо дітей. Сьогодні у піцерії «Престо» це 50 дітей буде, категорійних дітей із загальноосвітніх шкіл нашого міста. І для них на протязі 2 годин буде святковий, ну, розваги будуть, солодощі напередодні Дня Святого Миколая, Святий Миколай до кожної дитини.
Червоний. Так, хто знайшов? Є, дивіться. А серветки червоні, дивіться, на столі. Так, є, молодці, знаємо. Такий колір, поїхали далі. Зелений. Виросла ріка манюсінька. І от вирішує баба ріку витягти. Таке підійшов, на плече закинув і пішов собі додому. Ні? А як це? Так. Робот. Так. Молодці, поплескали один одному. Хто ще без подарунків підходить до мене? Так, стаємо, стаємо сюди.
I'm on
Так. Дуже обережно. Так. А тепер хлопці беруть хвилю і хвилюють наше море, а дівчата намагаються пролізти. Хлопчуча! Танцюємо! Вгору! Повторюємо, пальці вгору. Лікті зігнули. Лікті зігнули. Чуча! Бистренько, бистренько. Обережно. Так. Так. А тепер трошки завдання буде складніше.